Шановні колеги, на засідання постійної комісії Кролевецької міської ради восьмого скликання з питань земельних відносин та охорони навколишнього середовища, природнього середовища зібралось три депутати з п'яти. Комісія повноважна і пропоную перейти до розгляду питань. Питання перше. На електронну пошту вам було розіслано пропозиції до порядку денного. У кого які будуть питання чи зауваження до порядку денного?
Нема.
Нема, да. Тобто голосуємо за е, пропозиції до порядку денного. Хто за? Проти, утримався. Всі три за. Питання розглянуто. Так, далі. Е, Питання друге. Про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна.
Е, До Кролевецької міської ради з технічними документаціями звернулися громадяни е, щодо уточнення площ земельних ділянок, які раніше були їм передані у власність, та е, громадяни, які просять передати у приватну власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будин- будинків. Загальна площа щодо уточнення один гектар тридцять один сімдесят дев'ять сотих і передача у приватну власність нуль цілих сорок три тридцять вісім гектара.
Угу. У кого які будуть питання чи пропозиції з даного рекомендати?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рекомендуємо на розгляд сесії. Так, наступне питання. Про виділення в натурі земельних ділянок власнику права на земельну частку пай. Олена Іванівна доповідає.
А слідуючим питанням це виділення в натурі земельних е, ділянок власникам земельних часток пай, що отримали у спадщину е, земельні ділянки. Розробники е, ФОП е, Слободжанщина Сервіс, е, Тягнирядно Ярослав Анатолійович, Координат Б С, е, Крупник Вікторія Анатоліївна та інші. Е, Розробили технічні документації, е, тому м, потрібно затвердити їх, виділити в натурі згідно е, цих технічних документацій.
У кого які будуть питання чи пропозиції з даного проєкту рішення?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти? Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, далі. Про дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою.
Е, Слідуючим питанням це е, звернулися громадяни про дозвіл е, отримати для розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Е, Тому питання необхідно підтримати і надати їм дозволи.
Угу. У кого які будуть питання чи пропозиції з даного проєкту рішення?
Рекомендувати.
Рекомендуємо.
Що розробили,
Так. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, ідемо далі. Про земельні торги у формі аукціону. Село Спаське.
А, Слідуюче питання стосується про земельні ділянки, е, які необхідно включити до переліку е, земельних ділянок, які будуть виставлятися на земельні торги для продажу права оренди. Це село Спаськ, з- е, це за межами село, села Спаського, дві земельні діляночки е, площею одна земельна ділянка дванадцять гектарів чотири тисячі сотих і друга дванадцять е, гектарів сорок дві сорок три сотих земельних ділянки. В подальшому будемо проводити аукціони стосовно цих земельних ділянок.
Угу. Питання, пропозиції?
Рекомендую.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рекомендуємо на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, ідемо далі. Про внесення змін до рішення органів місцевого самоврядування.
А, Слідуюче питання стосується внесення змін. Е, Це е, як описки, помилки в рішеннях органів місцевого самоврядування. Е, В рішенні вказані кадастрові номери, які необхідно змінити, площі, які необхідно змінити також, і цільове призначення.
Угу. Зрозуміло. У кого будуть питання, пропозиції? Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Рекомендуємо на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, наступне питання про земельний сервітут.
Е, На розгляді, е, на розгляд е, комісії земельних питань е, хочу м, озвучити е, три е, заяви фізичних осіб-підприємців, які е, звернулися до нас щодо продовження земельних сервітутів, е, за, ем, які в них знаходяться в оренді. Але так як вони е, своєчасно не надали дозволи стосовно тимчасових е, споруд, е, дане питання просто е, на сесію ми виносити е, не будемо. Е, Просто зателефонуємо, повідомимо е, фізичним особам-підприємцям, щоб вони якнайшвидше дозакінчили оформлення цих документів на про дозволи.
Мгм. Мгм. У кого які будуть питання, пропозиції з даного питання?
Вони вже замовлені ж.
Так, вони замовлені, але не встигають по часу е, до сесії подати.
Ви їх письмово будете інформувати?
Е, В даному випадку буду письмово інформувати, щоб не були порушені права м, да, щодо строків.
Мгм.
Погодиться.
Голосуємо?
Да, да, що погодитися з пропозицією.
Да, щоб... Да, давайте проголосуємо за пропозицію. Хто за? Проти, утримався. Голосуємо за пропозицію повідомити письмово заявників. Так, на даному питанні всі питання порядку денного постійної комісії Кролевецької міської ради з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища розглянуто. Всі питання проголосовано та рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Всім дякую.